Сьогодні у випуску. Сили оборони відбили 3 атаки окупантів в районі Роботиного на Запорізькому напрямку. Раніше бачили це у фільмах, нині це реальність. Анестезіолог 128-ї гірсько-штурмової бригади на псевдо «Шурупчик» про роботу в стабпункті та порятунок побратимів. Вифлеємський вогонь миру привезли до Запоріжжя. На центральному вокзалі він пробуде до Різдва. Сили оборони відбили 3 атаки окупантів в районі Роботиного на Запорізькому напрямку. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Він також повідомив, що на Мелітопольському напрямку українські військові продовжують завдавати окупаційним військам втрат в живій силі й техніці та виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Били з артилерії, РСЗВ та безпілотників. Окупанти завдали 78 ударів по 16 населених пунктах області минулої доби. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграм-каналі. Зокрема, військові РФ 62 рази з артилерії обстріляли Гуляйполе, Залізничне, Новоданилівку, Кам'янське, Малі Щербаки. З реактивних систем залпового вогню Малу Токмачку та атакували 15 безпілотниками Новодарівку, Чарівне, Малу Токмачку, Малинівку, Лугівське і Роботине.
То, що ми колись дивились в фільмах і казали, що це неможливо, зараз це відбувається, і це шокує і дивує одночасно.
Це лікар-анестезіолог медроти 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Олександр Рогов. Побратими та посестри називають його «Шурупчик».
Кажуть, що якщо потрібно щось довести, то я дуже довгий час можу доводити цю думку, поки нарешті вона не буде прийнята колективом. Гідливий, тому що хочеться оптимізувати роботу настільки, щоб це було зручно для нас і це було корисно для наших поранених.
Чоловік родом з Оріхова, де в районній лікарні пропрацював 13 років до 2020-го, а повномасштабну війну зустрів в стінах одеського медзакладу, згадує Олександр.
28 лютого я повернувся із Одеси в місто Оріхів. В цей же день мене знову прийняли в районну лікарню, і вже 28 лютого 2022 року ми приймали перших поранених бійців.
Чоловік каже, перші 3 місяці в лікарні не лише працював, а й жив. Саме там і познайомився з лікарями 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади і в червні мобілізувався до неї.
Після того, як двічі обстріляли лікарню, там лікарню примусово вже евакуювали, там, хоча вже на той час там вже були тільки військові в основному лікарі.
Із цивільних нас там лишалось всього два лікаря: хірург і я анестезіолог.
Медик зазначає, що змінити цивільну медицину на військову було неважко, бо знав, як працювати з травмами. Каже, в роботі керується головним принципом – надавати всім максимально можливу допомогу.
Що стало і змінилося під час війни, це більше все ж таки таких травм, ну, скажімо, в цивільному житті їх мало, коли все просто тіло розірване на шматки, опечене і великі крововтрати. І второй момент, то це, звісно, масовість. Тобто тебе нема поранених, а потім тебе їх 10-20 одночасно привезли, і тут вступають в дію ті закони там сортування, кому першому надавати допомогу, кому взагалі не надавати допомогу, тобто хто може почекати. І це, мабуть, саме складний вибір, який постає.
Але окрім знань, треба було ще налаштуватися психологічно на те, що почалася повномасштабна війна, додає Шурупчик.
Було якесь таке прийняття, мабуть, того, що все ж таки війна почалась, то, що ми довго закривали на це очі і думали, що ні, нас це не стосується, але воно стосується кожного з нас. І кожен зробив свій, як то багато хто мені каже, ти зробив свій вибір, коли одягнув форму і пішов як військовий лікар. А я вважаю, що це не вибір, це обов'язок, який потрібно виконати кожному.
Олександр каже, найбільше вражають резерви людського тіла, але, зізнається, ціна занадто велика.
Раніше я сказав, ну, а як вони взагалі живі ще і як вони ще спілкуються з нами. Тобто такі випадки, коли є там відірвані руки, відірвані ноги, хлопці залишаються в свідомості, і вони при цьому вони гемодинамічно нестабільні, там, вони втратили дуже багато крові. Але вони настільки мотивовані, що вони прям, ви мені там лікар швиденько що зробіть, там отрізайте, так отрізайте, а протез поставили і все, там мені повертатися треба. Мені там ще, я ще там орка не вбив жодного.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Відверто скажу, що так, я вирішив відразу йти в аеророзвідку. Я ще до того, як іти, займався дронами, то тут вибір був плюс-мінус якби очевидний.
Це військовослужбовець 47-ї окремої механізованої бригади на позивний «Джорно». Разом із побратимами він захищав Україну на Запорізькому напрямку.
Бачите, росіяни теж зрозуміли її важливість дуже швидко, і тепер вона у них.
Нині воює на Авдіївському. Розповідає, працюють на дронах та крилах.
Мавіки – це ближній край, це там до 5 кілометрів за ЛБЗ.
А крило, це, звісно, воно літає набагато далі. Мавік це в основному використовується у нас як моніторинг. Ти висиш і дивишся, щоб там танк не виїхав чи що, або якщо виїхав, вони зразу його бачать. То крило – це цікавіше, це ти більше як вільний мисливець, тобто тобі дають зону, ти в ній літаєш, знаходиш цілі, наводиш артилерію.
Джорно каже, українські військові постійно вдосконалюють свої навички, втім, техніки бракує.
Орлани, зали, суперками С-350 і 450, да, то вони, по суті, як класом вище стоять. Це значить, що росіяни можуть проводити більш глибинну розвідку і більш довгу розвідку. Ну, тобто більш довго літати і збирати інформацію. Тобто це, на жаль, дуже погано. Ворог у нас не такий, як там по телебаченню показують, це вже не ворог початок 22-го року, що там чмобік і все. Зараз в основному всі, хто вижили до цього часу, вони вже дуже серйозні супротивники, а ті, хто нові приходять, то їх в основному вчать якраз ті, хто вижили. У них в основному у росіян аеророзвідники плюс-мінус одні й ті самі.
За час несення служби, розповідає військовослужбовець, неодноразово доводилося йти на ризик. Згадує, як одного разу разом із побратимами працювали з захопленого російського окопу.
Тут просто, ну, на коптерах, наприклад, у них дуже сильно відрізняються крила. Ми виходили на окопи, які вже зайняті були нашими бійцями. І <laughs> емоційно, що можу згадати, як ми йшли, а я типа опираюсь, там бліндаж був, дивлюся, там отак рука торчить. Ну, просто росіянина прикопали, щоб він не смердів.
За час війни, каже Джорно, зовнішньо майже не змінився, а от внутрішньо – так, став більш спокійним. Говорить, війна змінює людину.
В цивільному житті, там, де я міг там спалахнути, то зараз я вже такий, ні, це того там, наприклад, не варте. Тобто давай будемо поспокійніше. Її важливість дуже швидко, і тепер вона у них також є, також розвинена, і ну, це очі, я не знаю, що додати.
З цивільного ж життя, каже, не вистачає свободи, бо є відповідальність та обов'язки. Втім, впевнений, перемога обов'язково буде.
Без очей. Це трохи трансформація і зміна держави. Навіть якщо зараз не вдасться там вийти на кордони 91-го, то повинно все одно бути розуміння, що якби всі зробили висновки і держава стане краще.
Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Кропивничанка Лариса Баркар прийшла на прийом до сімейної лікарки, просить призначити ліки для зниження тиску. Каже, з соціальних мереж дізналася про законопроєкт уряду, що лікарі та фармацевти не матимуть права призначати ліки, керуючись вигодою від виробника.
Лікар мені рекомендує, і я можу вже вибрати в зв'язку з фінансовим положенням, чи дорожчі ліки, чи дешевші.
Сімейна лікарка Олена Баранова вважає, законопроєкт уряду неоднозначний.
Препарат конкретної якоїсь фірми, і я не бачу в цьому ніякого злочину зі свого боку, тому що я давно працюю. Ви знаєте, не всі препарати працюють однаково. Якась фірма, там кращі технологічні можливості, більш чиста очистка. Для кожної людини підібрати індивідуально те, що їй потрібно.
Законопроєкт, підтриманий урядом 24 листопада, розробили у Міністерстві охорони здоров'я. Зробили це через зафіксовані факти отримання лікарями та фармацевтами вигоди від фармкомпаній, сказав перший заступник міністра Сергій Дубров.
Лікар може отримувати від фармацевтичних виробників чи то матеріальне заохочення, чи якісь сувеніри, подарунки, чи напряму, чи опосередковано. І тому ми посилюємо законодавство щодо обмеження таких впливів.
Пояснює, що робити лікарям, якщо пацієнт просить призначити препарат, маючи його безплатний аналог.
Він має зазначити це в медичній документації, що в лікувальному закладі наявний такий-то препарат або наявний такий-то медичний вироб, так, але я, усвідомлюючи, що я його можу отримати безкоштовно від держави, наполягаю на тому, щоб мені призначили саме такий препарат, розумію, сам готовий оплатити вартість цього препарату чи медичного виробу, ну і це, звісно, зніме відповідальність з лікаря, в тому числі кримінальну.
Також у законопроєкті йдеться про заборону використовувати для призначення ліків бланки фармкомпаній, які містять рекламу. Ще одне положення – фармацевти не мають приховувати інформацію про ліки з аналогічною діючою речовиною за нижчою ціною. За даними першого заступника міністра охорони здоров'я, законопроєкт у першому читанні Верховна Рада має розглянути до кінця року. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Вифлеємський вогонь миру привезли до Запоріжжя. Доставили його потягом Київ-Запоріжжя на центральний залізничний вокзал міста о 7:34 ранку. Начальник пасажирського потягу Юрій Марченко каже, лампадки з вогнем вчора їм передала скаутська організація «Пласт».
Три лампадки до станції Запоріжжя, Дніпро і Знам'янки. Ну, так як це символ добра, миру і любові, то відповідно ну, перехоплює відповідальність. Везли, зберігали, охороняли, довезли в цілісності і збереження.
Як повідомила Суспільному представниця Національної скаутської організації «Пласт» Ірина Федорченко, вогонь буде перебувати на залізничному вокзалі Запоріжжя до Різдва, аби всі охочі могли перейняти вогонь миру і принести його у свої домівки.
Облаштовують простір та встановлюють реквізит. Так триває підготовка до благодійної вечірки. Такі заходи вже понад рік влаштовують у Запоріжжі друзі Олег та Дмитро. Кажуть, це їхній спосіб допомогти армії та підтримати цивільних.
Проводимо їх тому, що зараз дуже важливо підтримувати ЗСУ. З кожної вечірки в нас повністю всі гроші ми видаємо на ЗСУ. Загалом вже на даний час більше ніж 300 тисяч гривень за останній рік, як ми робимо ці вечірки, задонатили на різні збори. По-друге, щоб люди відпочили, хоча б трішечки заземлились, тому що треба теж берегти свій ресурс.
Тут танцпол, у сусідній кімнаті приставки та настільний футбол. Кошти з кожного квитка йдуть на один з підрозділів Сил оборони, говорить Олег Бемза. Прийшов на вечірку і військовослужбовець Владислав. Каже, такі заходи дають йому змогу розслабитись.
Коли я приїжджаю до рідного міста, будь то у відпустку чи відрядження, я намагаюся повністю відключитися від війни, тому що треба розділяти цивільне життя і військове життя. Люди мають усвідомлювати те, що так, війна вона є, вона треба допомагати військовим, але я не кажу про те, що не треба відпочивати, а особливо якщо заходи спрямовані на підтримку Збройних сил України. Я вважаю, це невід'ємна частина взагалі нашого життя.
Ще одна відвідувачка вечірки – Вікторія. Каже, важливо, аби такий відпочинок був корисним.
Такі часи, коли, на жаль, немає дуже багато активностей, куди піти, де розслабитись. Тому такі танці під різну музику, вони дуже розслабляють. Якщо це ще й носить благодійний характер, то це дуже класно. Тому що, наприклад, я, якщо б це не було якимось таким заходом, яке б не несло якоїсь користі, я б його не відвідувала.
Під час цієї благодійної вечірки, на яку зібралось понад 100 людей, вдалося зібрати 25 тисяч гривень, які передадуть на допомогу армії, сказали організатори. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.